Це будівля у Одесі, де, як зазначено у декларації, мешкає суддя Київського районного суду Одеси Алла Маломуж. А ось будинок у Дубаї, де, згідно з отриманими нами документами, ця ж суддя протягом останнього року орендувала квартиру. Цього помешкання немає в декларації, але ми знаємо, що його оренда коштувала майже сімсот тисяч гривень. Скажіть, а ви в Дубаї знаходитесь зараз?
Бо я вам кажу, вам таку суддю, як я, треба було б висвітлити і поставити на п'єдестал. Це я вам кажу з щирістю у тисячу один відсоток. Такої судді, як я, я вам з рукою на серці скажу, що не було і, мабуть, не буде.
Коли ми робили історію про незадекларовану квартиру судді у Об'єднаних Арабських Еміратах, то виявили, що суддя Маломуж від початку повномасштабного вторгнення не ходить на роботу, бо виїхала за кордон. Але, як бачимо з її декларації, це не заважає їй продовжувати отримувати зарплату судді з держбюджету. Як таке можливо, зараз я вам розповім. А поки підпишіться на наш канал. Знайомтеся, це суддя Київського районного суду міста Одеси Алла Маломуж. До роботи в суді вона працювала помічницею місцевого прокурора, а з дві тисячі дванадцятого року здійснює правосуддя у одному з одеських судів.
День жартів, день приколів, день підколів. І досить символічно, що у нас сьогодні саме з Одеси. Тож, будь ласка, пані Алло, давайте до слова. Ваша доповідь, ваша лекція. Прошу, будь ласка.
Дуже приємно, що ви мені надали можливість приймати участь у заходах, які організовуються вами.
Ім'я судді Алли Маломуж міститься у Дубайському земельному реєстрі, де вказано, що протягом останнього року суддя, схоже, орендувала квартиру у новобудові в Дубаї. З цими документами ознайомились О Сі Сі Ар Пі, французьке видання «Le Monde» та «Slidstvo info». Експерти, опитані журналістами О Сі Сі Ар Пі, вважають, що є кілька факторів, які роблять Дубай привабливими для інвестицій у житло. Один з них – ніхто не ставить питань про походження грошей. Під час таємної консультації з продавцем дубайської фірми з нерухомості «Дамак» журналістам шведського телебачення Ес Ві Ті сказали, що вони можуть заплатити мішками готівки або криптовалютою, щоб купити квартиру, і що вони отримують нуль питань про походження грошей. Відповідно до документів, з якими ми ознайомилися, Маломуж донедавна орендувала квартиру площею сто сімнадцять метрів квадратних у чотирнадцятиповерховій новобудові «Оріон Білдінг», що знаходиться у п'ятнадцяти хвилинах їзди від острову Дубаї Палм-Джумейра. Помешкання складається із холу та двох спалень. Проте у декларації судді нічого про дубайську нерухомість не сказано. Ми подзвонили Аллі Маломуж, щоб запитати, чому вона не задекларувала дубайську квартиру. Під час першого дзвінка суддя все заперечила. Алло, Алло Ігорівна, це Яніна, журналістка, я з вами спілкувалася вчора. Скажіть, будь ласка, я перевірила дані з Департаменту земельних ресурсів Дубаю, все ж таки там ваше ім'я і ваші паспортні дані. Скажіть, чи ви далі заперечуєте, що орендували там житло?
Вельми шановна пані, я вас дуже прошу не турбувати мене у моїй декретній відпустці. Якщо вам є чим зайнятися, то займайтесь своєю справою. Якщо ви мене з кимось плутаєте, ну, то це ваші проблеми.
Я, я вас ні з ким не плутаю, там ваші дані паспортні.
А пані, пані, пані Яніно, пані Яніно, я вам е, дам одну гарну пораду щодо себе. Такої судді, як я, я вам з рукою на серце скажу, що не було і, мабуть, не буде. За своє життя я не взяла жодного хабаря. Я чинила чинне судочинство лише у відповідності до законодавства.
Хоча Алла Маломуж заперечує, що орендувала майно у Дубаї, якого нема у її декларації, отримані нами дані підтверджують протилежне. Виглядає так, що принаймні з двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять третього року по двадцять п'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Маломуж орендувала квартиру у Дубаї. Середня вартість квартир у цій новобудові станом на дві тисячі двадцять четвертий рік від дев'ятсот п'ятдесяти тисяч дирхам до мільйона ста п'ятдесяти тисяч дирхам. Це приблизно десять-тринадцять мільйонів гривень. Згідно з контрактом, Алла Маломуж орендувала квартиру у цьому будинку за суму близько сімсот тисяч гривень за курсом дві тисячі двадцять третього року, коли уклали договір.
Ви поїхали відпочивати і вам треба той готельний номер своєї декларації, да, щоб не було такого, це змінили. Однак вже довготривала оренда і користування має бути відображена. Відповідальність за це є ціла низка вироків по народним депутатам, які не вказували орендоване житло. Відповідальність рахується, прив'язується до оцінки безпосередньо цього нерухомого майна, якби його купувати. І залежить від, якщо ми грубо беремо на теперішній час, від трьохсот тисяч гривень до півтора мільйона – це адміністративна відповідальність, півтора мільйона і вище – це кримінальна відповідальність.
У декларації Маломуж вказано, що її дохід за дві тисячі двадцять третій рік складається з сімдесяти двадцяти п'яти тисяч гривень зарплати та сорока семи тисяч аліментів на дитину. Нагадаємо, що згідно отриманих нами документів, рік оренди дубайської квартири коштував близько семисот тисяч гривень. Однак ми не знаємо, чи мала суддя платити всю суму одразу чи частинами. Чоловік судді, колишній одеський поліцейський, судячи з декларації судді, не працює. Там же вказано, що станом на дві тисячі двадцять другий рік її чоловік мав тридцять тисяч доларів заощаджень, а у дві тисячі двадцять третьому році вони зменшилися на дев'ять тисяч доларів. Тоді ж, у дві тисячі двадцять третьому році у декларації судді з'являється ще одна третя дитина. Чи вистачило б сім'ї з п'ятьох людей суддівської зарплати Маломуж та заощадження її чоловіка на проживання та оренду квартири у Дубаї, не зовсім зрозуміло. Тим більше, що сама суддя все заперечує та дубайську нерухомість не декларує. Так питання не в цьому.
Я вам бажаю <clears throat> таких же, я вам...
Питання в квартирі в Дубаї.
Яніна, Яніна, у мене немає квартири в Дубаї, на жаль.
Чи ви заперечуєте, що ви її там орендуєте? Ви орендували її.
На жаль.
Ви там її орендували з двадцять третього по двадцять четвертий рік.
У мене немає, я не орендувала, у мене, на жаль, немає такої інформації.
Ну, ця інформація міститься в Департаменті земельних ресурсів.
Якщо у вас така інформація є, будь ласка, надайте її в офіційні органи правоохоронні.
Є.
І не турбуйте мене у моїй декретній відпустці, бо я маю на це законне право.
Мгм. Мгм.
І я три роки майже не знаходжусь в Україні.
Е, і е, якщо я витрачаю кошти, як на вашу думку, які я заробила якимось незаконним шляхом, то мені самій буде дуже цікаво про це прочитати.
Угу.
Надішліть мені перші, будь ласка, ваші е, розслідування, бо такої інформації в мене і у вас апріорі бути не може. На все вам добре, на все вам добре.
Скажіть, так ви знаходитесь в Дубаї зараз?
Е, дивіться, я вам відповіла, що ви мене, мабуть, з кимось плутаєте, Яніна.
Угу. Там ваші паспортні дані, я не можу вас плутати ні з ким.
А я вам... А, серйозно? Ну, то добре. Так надайте цю інформацію до відповідних правоохоронних органів.
Оскільки вона м, вказує тільки об'єкти в Україні, однак вам в телефоні сказала, що три роки перебуває за кордоном, як мінімум один об'єкт за кордоном мав би там бути. Ну, вона мала б роз'яснити більш докладно, так, де саме, які саме періоди і так далі. Ну, принаймні, знову ж таки, це вже є підстава певної перевірки там контролюючим органам, і принаймні на НАЗК вона должна надати відповіді, так, а де, в якій країні е, і за які, власне, кошти.
Тобто, досліджуючи незадеклароване майно судді, ми отримали від неї ж самої цікавий розвиток історії. Виявляється, що Алла Маломуж, за її ж зізнанням, вже майже три роки за кордоном, не здійснює судочинства, але продовжує декларувати зарплату судді, ніби вона досі працює в Одесі. Ми надіслали запит до Київського районного суду Одеси. Виявилося, що суддя не з'являється на робочому місці з двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року. Весь цей час вона перебуває у відпустках. З її ж слів, вона майже три роки не знаходиться в Україні, тобто й судочинства не здійснює, бо робити це з-за кордону заборонено. Натомість суддя брала різнопланові відпустки, переважна більшість з яких оплачувані. Ми порівняли зарплати судді у дві тисячі двадцять першому та дві тисячі двадцять другому роках. У дві тисячі двадцять першому суддя щодня, працюючи у Одесі, отримала один і сім мільйонів зарплатні. А у дві тисячі двадцять другому році, десять місяців з якого суддя перебувала у відпустці, та, як ми знаємо з її слів, взагалі виїхала за кордон, отримала вісімсот вісімдесят вісім тисяч зарплати від держави. Правда, непогано?
Там, грубо кажучи, всі її відпустки можна поділити на два типи. Ті, які там звичайні ординарні, які надаються судді, а другий тип відпусток – це без збереження заробітної плати. Питання в тому, що коли суддя бере, вона має на це право, тобто ця історія, ну, можна сказати, що законна. Але коли суддя постійно бере так відпустки, там рік за роком, це наштовхує на те, що вона, очевидно, не збирається продовжувати правосуддя.
Після десятимісячної відпустки у дві тисячі двадцять другому році, з січня дві тисячі двадцять третього, Алла Маломуж знову пішла у різнопланові відпустки. Це тривало п'ять місяців. А з травня отримала лікарняний через вагітність та пологи. У вересні дві тисячі двадцять третього вона пішла у декрет на три роки. Тоді ж суддя Маломуж, ймовірно, і почала винаймати житло у Дубаї. До речі, фотографія, яку Алла Маломуж розмістила на своїй сторінці у Фейсбук у квітні цього року, може бути зроблена у Дубаї. Це знаменита дубайська набережна, а позаду жінки будівля Continental Tower.
Немає проблем, якщо в неї змінилися життєві плани, і вона справді хоче там будувати своє життя в тому самому Дубаї. Проблема є в тому, що вона, а, своїми діями робить так, що люди не мають нормального доступу до правосуддя. І, б, люди не можуть і донайняти нову людину там, на посаду судді. І друге, що, ну, відповідно, всі ці справи, які надходять до суду, вони розглядаються іншими суддями, навантаження збільшується.
Виходить, що всі ми з вами, громадяни України, скинулись податками на зарплату судді, яка вже майже три роки не ходить на роботу, а всі її безкінечні відпустки, очевидно, санкціонуються керівництвом Одеського суду.
Ну, держава і судово, стоїть на судовій гілці влади в тому числі. Ну, тобто в людей має бути доступ до правосуддя, тим держава і тримається. Ми зараз воюємо за свою державність і можливість того, щоб наші ж люди здійснювали правосуддя. І людина, свідомо знаючи, що в неї, ну, тобто в суді вона займає посаду, вона зобов'язана, ну, здійснювати правосуддя, тому що вона отримує за це гроші, і вона цього не робить.
Скажіть, а ви в Дубаї знаходитесь зараз?
То я вам кажу, вам таку суддю, як я, треба було б висвітлити і поставити на п'єдестал. Це я вам кажу з щирістю у тисячу один відсоток. А вам я бажаю вести свої справи і своє діло так, як робила це я з дві тисячі дванадцятого року по теперішній час.
Отже, суддя Алла Маломуж, як вона сама каже, вже майже три роки перебуває за кордоном, отримує немаленьку суддівську зарплату та винаймає дороге житло в Дубаї, яке, можливо, не зовсім відповідає офіційним доходам її родини. Поки українські суди розглядають тисячі справ на тиждень, одеська суддя Маломуж бере відпустку за відпусткою, і керівництво суду їй ці відпустки погоджує. Тим часом суддя, схоже, вирішує винайняти житло у безпечних і теплих Еміратах. Чи це справедливо? Пишіть свої думки у коментарях під цим відео.